Ну,
Іван Петрович просто вийшов.
десять є. У нас скільки ж? У нас шістнадцять чоловік.
Ще десь комунально був.
Так,
А, точно.
так, получається, скільки у нас тут? Дев'ять. Ну, все, більшість є, десять чоловік. Добрий вам день. На порядок денний сьогоднішнього виконкому виносяться такі питання: про виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, про уточнення поштової адреси об'єкту нерухомого майна, про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва, про виділення матеріальної допомоги і про розгляд заяв.
Угу.
Першим питанням Лариса Василівна.
Я так <clears throat> трошки упустила цей момент, що тому так, ну, не дуже готувалася, але ми тут, так сказати, усі м, виконавчий комітет в основному. Значить, доходи за перше півріччя ми виконали у сумі чотирнадцять мільйонів чотирнадцять тисяч вісімнадцять гривень, що становить сто двадцять дев'ять відсотків виконання від плану на даний період. Е, Це становить три мільйони сто шістдесят вісім тисяч триста п'ятнадцять гривень. Це по загальному фонду бюджету. По спеціальному фонду бюджету до е, фонду надійшло за шість місяців триста сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Це надходження, власні надходження ну, <clears throat> нашої громади. Сюди входить плата за послуги, що надаються бюджетними установами, плата за оренду майна, благодійні внески, гранти і дарунки. Якщо брати по видатках, то, то видатки ми за шість місяців у нас пройшли в сумі чотири мільйони чотириста шістдесят сім тисяч сімсот двадцять три гривні, що становить вісімдесят вісім відсотків процентів виконання від плану на даний період. Ну, рухаємося ми по кошторису, по плану, так сказати, відсотки, чому не сто відсотків виконання плану по видатках, тому що інколи видатки плануються більше на передні місяці, щоб, ну і не знаю, <laughs> так, це. І ще хочу сказати, що фінансування ми направили вільного залишку у чотириста вісімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень. Це кошти, які в нас були в залишку на перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми їх направили на видатки, які не планувалися і які заплановано було провести в даному періоді.
Не знаю, питайте, може, щось.
Є запитання?
Нема.
Тоді проект рішення ставлю на голосування. Прошу голосувати. Друге питання про уточнення поштової адреси, Віталій Олексійович.
Ну, звернулося рішення у вас там. Е, да. До виконавчого комітету звернулась Пантюк Руслана Володимирівна про те, що необхідно уточнити адресу, так як вона, ну, дійсно записана. Була адреса Червона, ой, вулиця Радгоспна, без номеру, прописана в їх у майнових документах, а треба, щоб була на самому, ну, так як воно є і по книжці Шнуровій, Червона Гірка, двадцять, квартира один. Тобто нам треба уточнити цю адресу і зареєструвати і з такою, щоб була дійсно вулиця Червона Гірка, двадцять, квартира один, село Потіївка, Житомирського району, Житомирської області.
Прошу проголосувати. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку, Мирослава Іванівна.
М, Всі ми знаємо, що в минулому році було е, зроблено проектно-кошторисну документацію на заклад ос- дошкільний заклад освіти в Заньках. І всі заклади освіти мають бути оснащені пожежною сигналізацією. Тому в цьому році до початку відкриття закладу освіти ми повинні були провести, бо у нас є це в приписі, що його немає, і е, були затвердити, затвердити кошторис, розрахунок вартості об'єкту будівництва, надання послуг з монтажу системної, системи пожежної сигналізації у закладі дошкільної освіти «Струмочок». І затвердити зведений кошторис е, вартості об'єкта у сумі п'ятдесят дві тисячі чотириста тридцять сім тисяч. Е, вже сигналізація поставлена. Прошу вас проплатити.
Осталось проплатити.
Прошу вас проголосувати. Чи це мені голосувати, чи голосувати?
Про виділення... <laughs> Так, слідуюче питання про виділення матеріальної допомоги. Поступила заява від Пінчука Володимира Андрійовича. Ну, всі знають, що в нього травма руки вийшла. Звернувся за допомогою виплатити матеріальну допомогу на лікування Пінчуку Володимиру Андрійовичу в сумі п'ять тисяч гривень. Хто за, прошу голосувати.
Хіба ми п'ять тисяч не виділяємо важко хворим?
Погодили, начальник погодив на це, я це теж думаю.
Пальці поодрубав, що.
То що вони виростуть?
А.
Ні, по другу
Да.
Ну да, ну що.
Ну, хай буде все.
Хай буде.
Рішення прийнято? Прийнято. Так, слідуюче питання, Віталій Олексійович, розгляд заяви.
Ну, надійшло дві заяви, там конфлікт, не можуть поділити города сільської ради. Кіз пасують, одна, вдвох вони не можуть пасти, відв'язують, мені на город їх прибивають. Розкажіть, Світлана Іванівна, як це воно так виходить.
Мгм. Да, зараз розкажу всю правду, як на картах.
Да, да, да.
Бо розказуйте.
Так, щоб нічого не забудься. Так, почнемо спочатку, як воно все це було. А,
Де той гор- город спочатку, Віталій Олексійович,
Це
е, там,
скажіть?
під хатою, яка належить сільській раді.
де оце, да, е, за нами, да, там.
А прізвище людей хто не може поділити? Чого не вказують?
Е, розкажу, як це все було.
Ну, і Віталій Ну, то чого ні?
Це конфлікт не тільки з нашим городом, а з всіма людьми.
Обоє.
Ну, спочатку так було. Там проживала е, жінка, яка вже померла, а в неї дочка Ніна. Вона виїхала в Італію, де вона ще з тих пір нам дозволяла пасти цей город. Брать, каже, пасіть, викосуйте, що хочете. <clears throat> Після того, як вона вже перейшла на сільську раду, ця хата, Марина Борисівна, я пішла до Марини Борисівни, вона сказала, так, <clears throat> я дозволяю вам викошувати і пасти там кози. Ми почали припинати і каже, коло хати теж можете, там викосувати, порядок наводити і все. Ми так і робили. Після цього весною, уже два роки, весною, приводить Рая Бондарчук туди свою козу та ще з козенятами.
Порядок.
Ну, я вже мовчу, що вони нам вибили города, солю всю весною. Я хотіла подати в поліцію, ну, щоб вони відшкодували. Але терпіла до пори до часу. Вона ще там і дулі давала, а Віталік приїжджав після цього, коротше, погрожував мені. Каже, ну, погрожував на кози там і все.
Чим я погрожував? Що ви мені прибили козу на мій город?
Я записала все.
Ну то покажіть, ви прибили козу на мій город.
Коротше, не перебивайте, будь ласка. Я докажу, дійде до цього. Коротше, так починається. Думаю, терпіли ми. Потім що приходиться косить, вона постійно приводить. Отакі куски виглумлені, ну що там косить уже? Остюки одні осталися. Ми ледве викосили, попросили сусідку, щоб вона нам ну, дала, ну вона поки там не сіяла нічого, дала викосити. То оце ми це п'ятнадцять сотих склали і своє викосили, ну п'ять сотих, там нічого не було, там солома в основному.
Е, і це є. І отак ми склали це сіно. Нам не було що. У неї паї, по-перше, заплатила вона за паї. По-друге, коло хати вона викосила раз уже е, сіно собі, не Віталіку, а собі вона викосила. Ось другий раз вона отаву викосила.
Це за мене ти кажеш?
А тепер вона приходить, я докажу, не
Да.
А де я косила ж, Боже єдиний,
перебивайте, не перебивайте, не обманюй. Вчора склали Толік, Віталік, в них трактор, вони склали вже отаву.
свою.
А, да, да, і перевезли її.
Ну не чужу ж так, як ти на чужому роді кажеш, що я нічого не кажу тобі.
Ну, може, уже і викосять, а мені, нам вона не дала, ледве викосили ту, на тому городі ми викосили те сіно ледве, як-небудь склали, ще й завидує.
Боже,
А тепер вона прийшла на цю отаву, ми думали, може, викосив.
я вибачаюся, хто завідує і хто не дав косить тобі, скажи мені, пожалуйста.
Дайте мені докінчити.
Бо я не такого ж не було, що це на мене.
Не перебивайте, бо так негарно.
Правильно.
Потім прийшли ми до цього, ну вже зараз стоїть коза з тим козенятом, уже викоси, ви, виглумила вже зовсім, ну нема тої отаву навіть викосить. По-друге, люди, те козеня постійно кричить.
Боже, люди, щоб у мене нема машини, щоб хто один встав, сів да поїхав, щоб ви побачили два гектари землі коло хати.
Люди, не перебивайте мене, не,
Отако там очередь з коровами монопа.
не обманюйте наш, у нас, у нас немає, у нас немає гектарів.
Це вже третій рік отака, така моєю щось же ж головою таке робиться в людині. І це зараз почалося цей молодик, вчора йду, завела.
Не мешайте мені, я хочу доказати, не перебивайте, так негарно.
Кажи, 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 це хай Бог милує.
У нас ніякі не гектари, сядьте там, да там вийшло.
Я хочу тебе бачити, я не, не налюбую з тобою.
Бачите, ось яка вражда. То вона не тільки до мене, а до людей ходила у городи, люди казали, що поб'ємо вікна. Вона лізла і там якісь годи ще корову.
<laughs> До кого?
А чого? Бо ну,
До кого?
До кого?
защита тут є, він погрожує всім,
До кого?
Люди, не дивуйте, я їй щось з головою, а зараз це молодик почався.
і люди бояться його. То я хочу доказати.
І вона, це чесно вам, ні, не, це не, це не сміх, це правда, вона больна, щось, понімаєте?
Ви знаєте, сядьте отут. Сядьте, бо так негарно.
То вона це тако ляпає, вчора що вона мені робила на полі, то
Там лікар визначить хто з головою.
Вам теж слово дадуть. Зараз почекайте.
О, але так негарно, будь ласка, сядьте.
да, да, да. Сіла.
То ви слухайте далі. Потім, що виходить? У нас ніякі не гектари. По-перше, у нас коло хати картопля посадила, у нас немає де садити, пасти. Потім оце в цей клаптик, де ми косили і припинали. Більш немає. Тьоті Наді ми попросили, там п'ятнадцять сотих. Вона не сіяла, більш ні в кого, там все сухе. Там є де припинати на лузі. На то сухому вона тягала, але вона прийшла сюди іменно, як ми скосили її, вона почала рости, вона почала приводити.
Куди саме?
То уявіть собі, якби вам люди дозволили, ви викосили те сіно і буде отава, І вона вам привела у це, де ви дозволені. <clears throat> І пасла, що б ви зробили? Ви взяли палюгу і по спині вигнали цю людину. За заплачене, за все, що людина дозволена, Марина Борисівна мені, а вона приперла потім козу з козенятами.
Слухайте. Я Марину Борисовну питаю, вона каже, я до мене ніхто не приходить, все таке меле.
<clears throat> То потім побігла, написала заяву. Як це я знала, мене тероризували, вони постійно у ворота стукали, погрожали.
Хто?
Я не кажу, про що вони погрожали.
Хто?
А я сказала, Віталій, так сядьте, будь ласка.
А хто тобі стукав у ворота йому? Віталіку?
Один раз був, коли прибила мені козу на городі.
Я докажу, потім що нам робити?
І він не угрожав тобі.
Мені на городі.
Я навіть не знала, що він пішов туди. Куди він було?
От що за клівета? То я повела до їхнього городу та сказала, подивіться, ми викосили, ми як-небудь по- почала, ота, посядьте, будь ласка, сядьте, почала отава рости, вона почала водити.
Це не переслухати, дівчата, вона больна, понімаєте, це саме почало сьогодні. Це толку не буде.
Перед нами, другий, їй дали город перед нашими воротами. Ми почали прибирати, вона думала, що я поведу ту козу на той город. Я кажу, ми не ведемо, дав комірник їй того города.
Боже мой, Боже.
Була Юрій Харченко, потім комірник, віддали той город перед нами. Я тільки прийшла, вона сказала, тільки попробуй, прип'ять ти коси. А я сказала, ми навіть і не претендуємо на цей город, ми прибираємо тільки.
Боже, люди, неправда, їй Богу, божуся вам, що брехня.
Коротше, вона нам вичитала. А я думаю, до тих, в тебе є трактор, чоловіки викосять той город, припинайте, то вона й припинає, а вона як?
Боже.
Тут попасе, потім в неї город є, на городі попасе, потім до нас прийде.
Які ж там
Виломить теж. І отак постійно тероризування, постійно приводить вона, випасує.
люди, це брехня, послухайте.
Віталій, дай мені ту заяву, будь ласка.
Тепер нам отави не можна викосити. То я кажу, ти повинна нам заплатити. Що? За ту отаву, що ти викломала, ми хотіли косити.
Ти ж їй три неділі назад, як викосила сіно, а ти вже там ждеш цього?
То, а, да, ви отаву другий раз косили.
Света, я прибила на твоєму городі.
Мовчить, мовчить.
Прибила на твоєму городі?
А я, ви сказали, перед нами город, ви сказали, не припинай, вам дав комірник.
Перед якими твоїми? Я хочу.
Перед нашими воротами, ви сказали, комірник вам дав, то викосіть і там припинайте.
Боже, там хто хоч прибиває, боже живе.
А я, ми викосили, заплатили гроші, отава виросла, отава виросла, тепер вона нам глумить.
Коли хто сів да поїхав,
І так, з-
Оце таке.
побачили, де вона виросла, що там є на
добре, ми вас вислухали, Світлана
Так.
тому городі.
Іванівна.
І мені все дозволили ще перед тим Марина Борисівна, і Ніна дозволяла.
Що?
Доб- Ну, Ніна вже, Ніна вже не власник.
Да, але Марина Борисівна нам дозволила ще перед тим.
Ніна не...
Ми косили, пасли, вона влізла і тероризує нас постійно.
Я, я зрозуміла. Ви це говорили. Я зрозуміла. Ми всі, мабуть, зрозуміли, що вам дали дозвіл.
Слухайте, я вам скажу.
Це три години.
То якби вона викосила, хочу доказати, ото та, що люди, ось, наприклад, комірник, вона не викошена.
Дивіться, ми за ту землю, що комірник надав, ми за неї не говоримо. Ми зараз говоримо за ту, що ви за спорну.
Да. Ну, комірник їй дозволив.
Я, я вже
Ну, я
А нам
говорю.
зрозуміла.
Марина Борисівна дозволила. То вона сказала, тільки попробуй туди козу прип'яти.
Казала Марина Борисівна, що вона навіть не болить їй, це таке мело просто, розумієте, що?
То хай вона викосить і пасе там. А я викосила, ми гроші заплатили.
Почекайте, в будь-якому разі, що те й
Слухайте сюди.
І не...
казала, що те казала, де підтвердження хоч яке-небудь?
Да.
Ви, ви випасаєте худобу, ви знаєте, як, які, які землі якого призначення віддаються під випас кози?
Послухайте, я вам скажу, ви її вислухали?
Знаєте які? Це навіть
Так ми є там.
Нам дозволена Марина Борисівна, перша.
Дивіться, для того, щоб всі зем- землями всієї, ви за- заяву написали ось, всі землі підпорядковані сільській раді.
І написали заяву.
І землями розпоряджається сесія сільської ради. Сесія може надати дозвіл на використання земельної ділянки.
Да? То правильно, а якби ви викосили, мені дозволили, викосили, а вона прийшла пізніше.
Це безполезно, я ж кажу, це саме я її зараз.
Ну ви що взяли палку і вигнали, сказали, я заплатила гроші.
Послухайте, я вам розкажу, як є.
Тепер отава росте, я маю право пасти. То кожен би так поступив.
Сім'я.
Якби вже два роки пасли і косили, а тепер вона приперлася і хоче нас забрати останній той кусочок, що вона поїла,
А де у вас дозвіл? Дайте нам дозволили
На що він мені?
приватизувала і
пасти.
На мені нема ні у Раковича ні одного метра землі, ні у мене нема ні одного метра землі, вона мені не треба, нам умирати скоро.
все. Отак. То я надіюся на вашу совість, що ви, вона приватизувала за той стороні, і, і в того, як це Лук'яненка пасла, кругом вона облазила, всі городи, ту сторону глумила, а тепер вона вперлась на зло, щоб забрати цей кусочок злумить на зло.
Чого ти за ту землю, Славі? Якого Лук'яненко пасує? Слухайте, не слухайте, бо це не зараз розкажу, як було.
Все.
Три роки назад купила козу, пор очереді, очереді немає вже на полі.
То це тільки остається на совість вашу. О. Але все.
Вона мені треба, казала, нам вона треба на луг. Взяла я цю козочку, припинать. Ой. А, до, туди до Гопихи привела я, припіла вона, прибігає, це ми тут пасемо, нам дозволили, ми поспитали, ми пасемо.
Да.
Раз таке діло. А мені, правда, перед цим у нас напроти, напроти Віталіка, вони мало не живуть, родичі їхні, там ключові. Вони казали, Рая, я їм колись з города всадять, я їм молоко на все це. Ну то не за те молоко, не за що. Вони просто кажуть, Рая, припинай, кажуть, нема де корів зарядити. Припинай то ти до нас. Ну я корову не припинала там їх. А вже як продали перед тою операцією ту корову, взяла цю козу, повела, прив'язала її там на городі, вона вийшла, не припинайте. Ну, не припинайте, не будь з ким балакати. Балакати безполезно, це мови навіть нема. І що ти пишеш? Вона як стане на коліна, як, як почне клясти, щось молиться, молиться, кляне і кричить, хай би так, хай би так.
Це обман. А я й молюсь, щоб мене Бог захистив от вас.
Я перехрещусь, дівчата, я стара людина, я перехрещусь, де їду далі.
Да.
Слова їй не кажу. Що вона не каже, слова їй ні разу не сварилася. Бо ж з ким балакати, ну больна людина.
М.
Ну, хорошо.
Почули молдаванові хлопці. Ніна Вовчиха, це каже, Раї, хлопці молдавани, там воно якраз проти їхньої хати, тако город там. Начало я ж туди. Каже, припинайте в нас. Боже, каже, припинайте, ми ж його все одно не пользуємо, припинайте ту козу там. Давай я там припинаю. Я попинаю. Вони теж дуже скандалили, але воно ж не при чому, що якось вони стерпіли це все. Як на другий год, літо я попасла, як на другий год, туди виводить на цей город, знову ж туди, де я пасла, щоб не сваритися, на що ти мені здалась? Я стара людина, от чепись від мене людина добра.
А чого лізеш до людей глупо?
Ну, як я виходжу, вона наклала вже весну навесні, наклала то голя, там на проході якусь сітку кинула зверху цю пластмасу.
Догадиш.
Ну туди ж я пойду, не буду ж я кидати те голля. Я вертаюсь додому, приходжу до Віталіка, кажу, Віталік, що мені робити? Нема де кози прибивати. Знову, кажу, заклали голлем і сітку, і не пускають мене туди на той город Молдаванішин, Вовчище, там багато їх е, пустує. А він, а якраз продали хату цю, а він каже, мама, заклала, то хай закладає. Продали хату, це вже, каже, не Гопишина хата. Хоч мені казали хлопці, родичі їхні, що паси там, ну я не пішла проти їх. Ну нема з ким взяти, що ж я б взяли це чую, що мене колотило. Каже, припинай, це сільрадовська земля, припинай, каже. І тобі ніхто нічого не скаже. Як я її прибила, що вона мені робила? Ну то, Боже, прибігла. А ми Марини Борисовна, вона мені таке робила, це два роки, такого спокою нема, тут цього здоров'я немає, їжджу по лікарні. А вона колотить страшний суд, но я не разу. Хоча б мачуха якого занула, чи слово їй пару сказала, тільки перехрещусь, де йду далі. Це падає на коліна, кляне, каже, щось там, я перехрестила, де й пішла.
Не клівішіть на мене. А дулі хто давав?
Ну, я тобі давала дуже погано, що нема детектора брехні, погано, я б і
Дулі, дулі давала, до вовкові побігла. Кажу, Вовкова Ніна свідок, що ви кози, козенята поломили квасолі.
Ніна Вовчиха, да Ніна Вовчиха не
То вона побігла до вовчихи, щоб вона не підтвердила. Кажу, вони свідки є. А вона через город дулі мені дає.
Боже, я вже прибила козу, да пошла проз городу
Ви стара людина, та вам стидно, сядьте, безстидні прийшли.
Давайте щось будемо рішати, бо це буде довго, да.
І ще до того було визначено мені, а ти лізла.
Ото як я її почала вже тут прибивати, то його пасла, нічого, якось з горем пополам.
Безстидні. Іди не обманюй.
Як уже цей год, вона обв'язує козу.
Що ми можемо прийняти?
Да всім вона нагадала, всім сусідам, а сусідка каже, те козеня кричить, я больна, постійно вислуховую, а воно репетує, репетує
Боже, Боже.
Закладаючи
цілий день, да вона від хати відведе туди, да людям тільки забор Та по городах всі ходять.
А я вам Сьогодні Сьогодні воєнний час, війна.
І туди до, до Таміли лазить, і до Лук'яненка, по всіх городах.
Таке в країні робиться. А ми тут, а ви тут, і ми всі забрали, щоб не поділити ті дві кози.
Буде, каже, візьмемо та вікна поб'ємо, каже.
Як тобі не стидно?
Да як тобі не стидно?
Ти подивись, що робиться в світі.
Сядь отута.
А ти за козу, за козу мене вичитуєш, да одне одному помагати должны, да виручати должны.
Безстидниця. Обманює.
Що я тут?
А чого ти лізеш на останній кусочок?
Скільки я її ще тут?
Так, давайте, давайте вже далі все.
Який дозволили уже два чи три роки, а ти влізла як кріт до нас сюди.
Давайте будемо заканчивать. Світлана Іванівна. Світлана Іванівна.
І ніхто, Марина Борисівна нам дозволила, а Віталік твій уже за Марини Борисівни старший став.
То не твій город, мені дозволили на А Віталік що таке? А від Марина Борисівна мені сказала, що ти...
Да тобі дозволив. Ну, і треба
Світлана Іванівна.
Мені Марина Борисівна взяла бумажку, пішла до Віталіка і каже, так і так, напиши таку таку заяву.
щоб наділа.
Віталік навіть не знав, що я пішла в сільраду. Це недавно.
А тобі не регіона, бо ти обманюєш постійно.
Я два з половиною роки тебе терпіла.
Так, шановні члени виконкому, які
А що?
Хорош уже, да.
є пропозиції щодо вирішення даного конфлікту?
Не дозволять нікому пасти.
Заборонити одним і другим.
Да. І не буде конфлікту.
Да, ото саме правильно.
Да, то вона буде пасти йде,
А ні,
Це що,
а
а ні,
Київ, що на асфальті
нам не буде де.
а ні
нема де прибити?
Да.
пасти,
Ну, ну що це таке?
Ага,
Ну
Там є ж і
тепер
треба сім'я, за
пасічник.
уже вона буде
розору
а ні, обом, це сільрадовська земля, хто хоче, той хай припинає.
пастися. Та буде радувати.
Отаке саме правильно. Хто
Це приватна
Ага,
хоче, хай припинає.
власність і
то в неї буде на
Може, той
дозволяти нічого нікому.
провірку, а в нас не буде.
корову прибить, хай прибиває, бо то не твоя земля, це сільради земля.
Ага. О, оце вона добивалася, щоб нам не було де пасти.
Все? Конечно, а що добиватися?
Оце вона й добивалася.
Як ти не даєш, не дай людям стати, то що ти?
Ні, ну давайте хватить уже, скільки можна.
Да.
А це є виконком. Чи це ви прийшли посваритися між собою?
Та ми...
Давайте ви, ми вас вислухали, а тепер ми приймемо рішення.
Да. Приймайте.
У нас же теж робота якась є.
Ми ж не можемо сидіти.
Да.
То ще які є, ще які є. Поступила пропозиція заборонити обом.
Або хай вдвох пасуть, або одному
Ні, хвилиночку, а чи-
Або
заборонити.
чия це земля?
То вони будуть сваритися.
земля сільської ради.
Представляєте, чи?
Значить, мають право і одна сторона, і інша сторона користуватися.
Друга.
Оце правильно.
Мають право
Правильно,
Мають право.
користуватися.
правильно.
Не можуть знайти
І може
Але
Да.
хтось корову пасти, теж хай припинає.
купити
Бо це сільрадовське, чого це вона би командувала тим?
Це земля сільської ради на даний час, це не чия земля. Якщо ви помиритеся, поділіться половину тому, половину тому.
То вона викосить два рази, а нам не
Нащо
Яка різниця, хто скільки раз може викосити?
нам даже викосить.
Тут
А нам нема де даже косить.
Я не кошу там, боже, нащо воно мені?
То вона видумала, щоб мене викосили.
Не слухайте, люди, це така
дивіться, це
Ага.
людина, понімаєте?
земля сільської ради. Ви, якщо хотіли цю землю брати, ви пишіть заяву.
А я й написала ми, що вона.
Ні, це не це. Це ви писали, дай дозвіл на випасання коз.
А вони вже приватизували до хати.
То земля під будинком.
То земля під будинком, тим більше, що це власність сільської ради на даний час.
Да, під будинком.
Це не чия, не, не ваша і не ваша. Якщо ви або ви пасаєте мирно, якщо не можете помиритися, то, то обоє, то
То заборонить обом і
Та й
обоє не.
Я ж нічого не роблю, припила
заборонить вам вони не вичепають. Вони будуть
А ви між собою можете помиритися?
А я з нею не сварилася, то я вже зараз почала.
Нічого.
За два роки слова не сказала за два Там нема з ким.
Хай ви вони ще викосить два рази коло хати. Паї покупляє і тут нас ловили.
Дивіться, Світлана Іванівна, Світлана Іванівна, ви послухайте, це земля сільської ради, це не ваша і не Раїси Федорівни земля.
Не, їй воно не треба, просто щоб
Це земля сільської ради.
Добре, добре,
Ви або домовтеся.
добре, ми з нею діла ніякого не будемо мати. Хай що хоче, виглумлює, що робить, але є Бог на світі, ви ще побачите.
Значить, не пасайте ніхто там.
Так як одна корову гонила, а потім стала.
Оце, оце ви правильно сказали. Хай хто хоче, та й хоче.
То як вирішили, вирішили.
Земля,
Так, е, якщо ви не можете, то забороняйте обом.
Да, а
Заборонить обом. Якщо ви не вирішите самі, то заборонить обом пасти.
Не хочуть, давайте нам треба їхати.
Заборонити обом.
ані переорати
Ну, спасибо вам за доброту.
Ну, а
Якщо ви не можете вичерпати.
Е, Якби ви викосили, то прийшла така рая до вас.
То і що? Ну і що?
Отава, то ви б взяли палку та сказали,
Все.
А що, е, Григорія, Григорія, то яке рішення приймає?
Це моя земля.
рішення.
Хватить все, ви, ви, ви своє розказали. Ну таке яке
Давайте, щоб вичерпати конфлікт, давайте приймаємо рішення. Яка пропозиція, ще раз питаю? Пропозиція яка?
Заборонити обом.
Заборонити обом? Все. Хто за те, щоб
Спасибо, що ви помогли остатися без сіна, а вона рада.
О, Доходилася безстидниця.
все? Голосуємо.
Що
Все.
Ну що, поля мало, ну,
Нема мало, мало
Землі, землі, люди добрі.
Та море, що ти став голова, голова, а а
А